До нового року ще більше місяця, а підприємство «Богдан-Авто Рівне» вже роздає подарунки. Різноманітні акції, привабливі пропозиції, широкий асортимент автомобілів, обслуговування на високому рівні. Все це задля комфорту та гарного настрою кожного клієнта.
При купівлі автомобіля Hyundai безкоштовно в подарунок даються комплект зимових шин. А також при купівлі автомобіля Hyundai Elantra три Т О в подарунок на протязі експлуатації. А також існує акція шиномонтаж та діагностика автомобіля на сто дев'яносто дев'ять гривень.
Окрім того, клієнти підприємства «Богдан-Авто Рівне» мають можливість також долучитися до благодійності.
Акція для дітей-сиріт. Придбавши отакий стікер, який коштує всього лише двадцять гривень, клієнту надається знижка на роботи п'ятнадцять відсотків і на запчастини п'ять відсотків.
Аби залізний друг не засмучував і постійно перебував на ходу, над ним чарують невтомні працівники автосервісу «Богдан-Авто Рівне».
У нас є різноманітні послуги, це і робота шиномонтажне обладнання, антикорозійна обробка, і сервісне обслуговування, і мийка у нас, і діагностика ходової, повна діагностика, і взагалі технічні обслуговування.
Щоб автомобіль справно працював і водночас тішив око своєю бездоганністю, «Богдан-Авто Рівне» вже впродовж багатьох років співпрацює із рівненським підприємством «Автофарба Україна». Зазвичай саме вони виконують кузовні та малярні роботи.
На мою думку, це одне із кращих підприємств, яке знаходиться на території міста Рівного, от, який виконує свої роботи дійсно якісно. Клієнти їхньої роботи дуже задоволені.
Рівнянка Ірина Джум послугами підприємства «Богдан-Авто Рівне» користується вже давно. Її вже можна назвати золотим клієнтом. І в роботі підприємства вона цінує не лише професіоналізм та майстерність, а й звичайний побутовий комфорт.
Хороший колектив, персонал, супер. Робота виконується якісно, швидко. Постійно є акції, пропозиції, безкоштовний Wi-Fi. Отож, я ціную свій час і люблю свій автомобіль. І завжди обслуговую його на «Богдан Авто Рівне».